Як отримати соціальну допомогу? Якщо ви є громадянином України або ви одружені з громадянином України і не маєте українського громадянства та прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року з території України, ви можете отримати підтримку в Центрі соціального забезпечення. У рамках соціальної допомоги ви можете отримати готівкові та безготівкові послуги, продовольчу допомогу у вигляді пайків або обідів, з оперативної програми «Продовольча допомога», що співфінансується Європейським фондом допомоги найбільш знедоленим. Крім того, в рамках допомоги, організованої гмінами, ви можете отримати безкоштовну психологічну допомогу. Грошові виплати можуть бути такими: тимчасова виплата, цільова надбавка на харчування або пайок. Допомога безготівкова може бути консультацією спеціаліста, допомогою у формі кризового втручання, послугами догляду, захисту квартири. Соціальна допомога тимчасова на 1-2 місяці. Вона має надати підтримку у подоланні складних життєвих ситуацій та забезпечити найневідкладніші витрати інвалідів, людей похилого віку, матерів з маленькими дітьми. Соціальна допомога надається кожному громадянину України, який в'їхав до Польщі з України після 24 лютого 2022 року, внесений до реєстру ПЕСЕЛЬ. Допомогу надає голова гміни, мер або президент, залежно від місця вашого перебування. Вам слід звернутися до Центру соціального захисту або Центру соціальних служб. У Центрі соціального захисту або Центрі соціальних служб зверніться з письмовою чи усною заявою про допомогу та подайте декларацію про особисте сімейне та матеріальне становище. Оформити документи вам допоможе співробітник центру. Для отримання продовольчої допомоги у вигляді пакетів або пайків. Подавши декларацію про розмір доходу в Центрі соціального захисту або Центрі соціальних служб, ви отримаєте направлення на конкретний пункт видачі продуктів харчування. Щоб отримати допомогу з харчуванням за місцем знаходження організації партнера, зробіть заяву у присутності працівника цієї організації. Більше корисної інформації для громадян України ви отримаєте на сайті gov.pl.ua. Фільм створено завдяки партнерам.